Вітаю на каналі Світ елітних троянд. Запрошую у свій сад сьогодні п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте уподобайку, якщо вам відео сподобається. Напишіть коментар. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Це допоможе розвитку цього каналу. Сьогодні мова піде про волотисту гортензію Bloody Marie, що в перекладі означає Кривава Мері. Цю гортензію я придбала у лютому цього року у розсаднику Сад Полтави. Це один із нових і дуже дорогих сортів, і вона вже сьогодні показує свою красу. Я навіть не можу уявити собі, яка ж вона буде гарна, коли стане дорослішою. Висота куща у цієї гортензії може досягати двох з половиною метрів при ширині два метри. І тому, безумовно, краще, щоб у неї була опора, бо, як бачите, у неї досить велике суцвіття. На сьогоднішній день це приблизно тридцять сантиметрів. Дуже-дуже потужна гортензія. Вона починає потроху розфарбовуватися в рожеві фарби, а має бути на кінці свого цвітіння криваво-червоною. Ну от побачимо, як це буде відбуватися. Краще таку гортензію посадити на сонячне місце, і, як і в принципі більшість із волотистих гортензій, там вони себе почувають краще. І ґрунт повинен бути слабокислий, пі ейч десь п'ять-п'ять з половиною. Хоч просто, щоб ви насолодилися красою цієї чудової гортензії. Я трошки її почеренкувала і підростають її череночки вже. Тому, якщо комусь цікаво придбати цей сорт, ви можете звернутися до мене у вайбері. Ось такі череночки на сьогоднішній день. Я поки що їх не перевалюю у більші горщики і е, готова поділитися з тим, кому це буде цікаво. Але я не надсилаю гортензії у інші міста, тому це лише для жителів міста Суми, які можуть забрати самостійно гортензії з мого саду. Ось і підходить до кінця наша сьогоднішня зустріч. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не встигли підписатися. Поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося. Напишіть коментар, поділіться своїми враженнями. Не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. З вами була Віра Лисиця, світ елітних троянд. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою!